Найвища мета фотографії – зображувати світ кращим і допомагати йому стати таким, вважають фотохудожники. Своїми роботами вони зазвичай прагнуть показати, що кожна людина красива, чарівна та багатогранна. Намагаються розкрити внутрішній світ і характер тих, кого фотографують, та показати їх такими, якими вони ще самі себе не бачили. Для прилуцького фотохудожника Віктора Молодого фотографія – це не робота, це стиль його життя, і він насолоджується кожною хвилиною, присвяченою їй.
З дитинства мені старший брат привив любов до фотографії. Тобто, не ходивши в школу, я вже був присутній, коли творилось це диво фотографія, тобто ще як раніше зображення проявлялось в проявнику. І так вийшло, що от з тих років, тобто з фотоапаратом майже не розлучалися.
Віктор Молодий уже встиг заявити про себе прилучанам як людина з поетичною душею та цікавий і талановитий фотохудожник. За його плечима чимало фотовиставок. Ось і одинадцятого березня у Прилуцькому краєзнавчому музеї відкрилася ще одна під назвою «Жінка-весна». Подібні фотовиставки – це найбільш доступний спосіб привернути увагу прилучан до краси і подарувати часточку весни і радості найпрекраснішій половині. Присутні мали змогу оцінити світлини, обговорити побачене, поділитися враженнями. Майстер представив близько п'ятдесяти студійних портретів, в яких оспівано красу і чарівність жінки, берегині, матері, нареченої, дружини і музи. Бо жінка – велика вихователька чоловіка, жінка – справжня жива плоть, що випромінює найніжніше світло. Жінка – це ліки, що найкраще допомагають здоровому. Жінка – наймогутніша у світі істота, говорять класики. І не втомлюються оспівувати її у своїх полотнах, книгах і, звісно ж, фотографіях. Фотохудожник зобразив жінок різного віку з різними настроями і почуттями.
Хотілося показати жінку різнобарвну от від дитини і вже в зрілому віці, тому що я думаю, що жінка вона завжди жінка-весна.
Віктор розповів, що дуже любить свою професію, адже кожна фотографія – не тільки певний настрій, певна атмосфера, а й ще одна грань нашого життя. І про це красномовно говорять його роботи. Родзинкою на відкритті фотовиставки стала чудова весняна мелодія, виконана на скрипці Оленою Кривобок. Вона зуміла передати той весняний настрій, який зобразив фотохудожник на своїх роботах.